Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Ну що ж, тягнемо карту дня на середу, двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Що принесе нам цей день, що нам підказує Таро? Яким він для нас буде? Для чого він нам даний цей день, двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Суд. Одна з найсильніших кармічних карт. Карта сили роду. По цій карті рід нам дуже допомагає, але це карта неминучих змін. Змін, які йшли в ваше життя, і доля вам показувала на них. Це, знаєте, відбудеться така подія, яка просто не могла не відбутись. От все, що б не сталося з вами в цей день, це все так і мало бути. І це було, це було вам по судьбі, по долі вже давно запрограмовано, і ви просто не могли уникнути, уникнути наслідків цих подій. Що я маю на увазі? Доля нас постійно, доля, вищі сили нас постійно попереджають, так? Попереджають, дають нам якісь знаки, до чогось нас готують, до якихось змін, трансформацій. І е, бувають такі моменти, що ми не чуємо, або не хочемо чути, е, або не хочемо бачити ці знаки. І вперто, знаєте, вперто гнемо свою лінію, вперто е, йдемо е, тією дорогою, яка назначена не для нас. Наприклад, ну що, наприклад, вам а, давно пора було звільнитись з ненависної роботи, з роботи, яка вам не приносить а, жодного задоволення. Морального задоволення нуль. Зарплата, знаєте, теж не дуже радує, але ви все сидите, сидите, ось ще трошки, але тут стабільно, знаєте, самі собі шукаєте відмовки якісь. І а, ось по суду вас просто можуть а, враз звільнити з цієї роботи. Або може щось таке трапити, що у вас просто цієї роботи не стане будь-яким способом. Це вже, знаєте, спосіб, не жорстокість, а така радикальний спосіб залежить від того, наскільки довго вам доля вже натякала, що все, звільняйся з цієї роботи, іди, шукай щось інше, шукай своє призначення в іншому. Розумієте? І а, того, а, наслідки того, що це було правильне рішення, ми можемо побачити не одразу, а тільки а, за якийсь час. Розумієте?
Тобто, можливо, вас вже давно чекає якась інша робота, а ви з цієї не звільнились до іншої роботи, до свого іншого призначення, не підготовились там, або не навчились, або якось не вистачає вам досвіду, або ще чогось. Ви втрачаєте цю роботу, шукай, набуваєте досвід, або навчаєтесь, або ну, щось такого плану. І вже через якийсь час ви приходите на свою роботу, яка реально є вашим призначенням або вашою роботою мрії, і тільки тоді ви зрозумієте, що так, ага, якби ем, мене доля примусово не позбавила б тієї роботи, якби я не пройшла, не пройшов весь цей шлях, я б зараз не мав того, чого маю на даний момент. Тобто, я сподіваюся, вам зрозуміло, зрозуміло, як працює ця карта. Доля може нам натякати і не один раз, або зарплату там урізали, або, знаєте, або начальник змінився, став якимось хамом, або роботою вас завалюють, і ви вже не можете терпіти. Тобто це йдуть ці знаки, коли ну, вже час, вже час, вже час. Можливо, у вас і думки такі є, але ви самі собі, повторюсь, шукаєте якісь відмовки. І ось середа – це настав той момент. Настав момент, коли вже зміни неминучі, але це карта як радикальних змін, так і відродження. Тобто, позбувшись чогось, ви відродитесь заново. Це як новий етап в вашому житті. І по цій карті дуже сильно йде підтримка від, від роду, від вашої, вашої родової сили, від вашого коріння. Дуже кармічна карта. Ну і подивимося, що принесе нам середа, які дії. Це може бути робота, це був такий приклад, знаєте, на чому найпростіше пояснити. Це може бути навіть в якихось простих речах, не знаю. У вас штраф якийсь у вас не заплачений. І він у вас висить, висить, і ви все думаєте, треба заплатити, треба заплатити, але постійно грошей немає, немає. І стається така ситуація, що у вас просто списуються гроші з рахунку, все. Все. Ви свій борг віддали, штраф погасили. Ви цього не хотіли, і ви, можливо, вам ці гроші зараз просто ось так от необхідні. Але доля є доля, це, це так мало статися, і далі вже тягнути було нікуди, скажімо так. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Але це карта також і гарних подій. Зміни, взагалі зміни завжди на краще. І не значить, що у вас зміни пройдуть якось важко, болісно чи ще щось. Може, просто у вас буде якась гарна новина від родини, може, якась велика підтримка від родини, яку ви потребували багато, багато часу, і ви отримаєте цю підтримку. Тобто Ця карта, в принципі, вона негативна. В сумі Таро немає негативних або позитивних карт. Це вже як ми самі трактуємо ці карти, який сенс ми в них вкладаємо, так, так вони нам і показують. Але ця карта дуже кармічна, і всі ситуації, які будуть з вами відбуватись в середу, це ті ситуації, ті події, які просто вже не могли не відбутись. Це так мало бути. Так що ось така в нас буде середа. Я сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюсь, всі ваші зміни будуть тільки на краще, тільки позитивні. Все буде добре. Стоїмо, боремось, донатимо. Все буде Україна!